Як вам подобається ідея не працювати по двадцять чотири години на добу та сім днів на тиждень? А як щодо обідньої перерви? Чи хочете ви мати можливість отримувати пенсію на старості? Якщо ви відповіли так хоча б на одне із цих питань, скажіть спасибі Карлу Марксу. Це уривок із матеріалу бі бі сі, який був присвячений черговому дню народженню Карла Маркса, людини, яка внесла один із найбільш вагомих внесків в історію соціології. Людина, яка створила цілісну філософську концепцію соціального розвитку, якою ми і досі користуємося у соціології. І так як наш виклад класичної соціології продовжується Карлом Марксом, одразу варто зауважити, що, мабуть, не усі згодні з тим, щоб відносити Маркса, його вчення марксизм до соціологічної класики. Але зважаючи на той вплив, який спричинив Маркс на соціологію та людство, видається виправданим говорити про нього як про класика. І, мабуть, що у соціологічній спільноті все-таки є певний консенсус стосовно того, що Маркс все-таки заслуговує бути класиком. Марксизм у соціології залишається однією з домінуючих теорій і сьогодні. Але марксистську соціологію, зокрема в нашій країні, спіткали проблеми ідеологічного характеру. В Україні марксизм як філософське вчення з ідеологічних причин продовжує фактично табуюватись багатьма та дискредитуватись. Власне, Марксу подібні ідеологічні феномени були зрозумілими. Формування упередженості до марксизму в Україні має багато причин. Одна з них – це необґрунтоване перенесення відповідальності на Маркса та його вчення за політику терору в ес ер ес ер. Подібні упереджені закиди в бік марксизму свого часу критикував один з найвизначніших психологів та соціологів ХХ століття Еріх Фромм, на якого багато в чому ми будемо опиратись у нашому викладі марксизму. Зокрема, видається резонним розглянути ті питання, які і підіймає Фромм у своїй відомій роботі «Марксова концепція людини». Але перш ніж ми це зробимо, варто все-таки зробити хоча б загальний огляд марксистського вчення і марксистської філософії. Одразу також зауважимо, що метою цієї лекції є продемонструвати іншу позицію щодо марксизму, тобто продемонструвати гуманістичний аспект цієї концепції, її важливість для розуміння сучасного світу і свободи людини. У цьому контексті варто наголосити, що ем, я не переслідую ціль зробити когось марксистом.
Моєю метою є висвітлення марксизму у позитивному світлі, і про це я кажу чесно і відкрито. І роблю я це свідомо виходячи з того, що критики марксизму достатньо, і познайомитись із нею неважко. Але об'єктивне пізнання будь-чого можливе тільки тоді, коли ми розглядаємо об'єкт, а в даному випадку це марксизм як соціальна теорія, всесторонньо, а не однобоко. Тому ще раз варто наголосити, що розглядати марксизм тільки з критичних позицій – це буде перешкодою до об'єктивності, але так само, як і розглядати марксизм тільки позицій його підтримки. Це теж буде перешкодою до об'єктивності. Марксизм – це наукова теорія, до якої варто ставитись так само, як і до всіх інших, розуміти її переваги і її недоліки. Марксова філософія, яка згодом лягла в основу розвитку марксистської соціології, це філософія розвитку. Основа її логіки – це діалектична логіка Гегеля, хоча останній Марксом критикувався. Але використовуючи категорії діалектики, марксистська соціологія представляє собою теорію суспільного розвитку і, як зазначав Герберт Маркузе, самій цій теорії внутрішньо притаманний розвиток. Це є основною перевагою марксизму. Він принципово здатен змінюватися відповідно до змін е, у суспільстві. Отже, соціальну концепцію марксизму ще називають діалектичним матеріалізмом або історичним матеріалізмом. Це означає, що марксизм розглядає <clears throat> суспільство як об'єктивну реальність, що підкоряється відповідним законам. Важливою в марксистській концепції є спроба зрозуміти закони історії, які, власне, є законами суспільного розвитку. Одним із таких законів є закон зміни суспільно-історичних формацій, який полягає у послідовній зміні суспільних систем, що мають свою специфіку на різних історичних етапах розвитку суспільства. Ці суспільні системи і є суспільно-економічними формаціями. І справді, історія Європи, і не тільки її, виглядає як послідовна зміна історичних типів суспільства. Сам Маркс виділяв п'ять суспільно-економічних формацій. Первісно-общинна, на зміну якій згодом приходить рабовласницька, яка відповідно змінюється феодальною, феодальна змінюється капіталістичною, в якій ми зараз і живемо, і за логікою капіталістична формація повинна змінитися комуністичною. Суспільство з погляду марксизму є динамічним і сповненим протиріч і боротьби, які і є джерелом руху та змін. Основним протиріччям, яке притаманне капіталістичній формації, а саме вона найбільшою мірою цікавить Маркса, є класовий конфлікт між робітничим класом та капіталістами. Капіталізму ж як формації притаманні такі негативні характеристики, як експлуатація та загалом глибокі соціальні нерівності, конфліктність, товарний фетишизм, відчуження, виснаження природних ресурсів через постійне зростання виробництва, що у свою чергу відбувається через постійне прагнення наживи та інші. Але при цьому Маркс визнавав, що капіталізм досяг визначних результатів розвитку продуктивних сил. І сьогодні ми визнаємо, що капіталізм створив безпрецедентні в історії умови для задоволення матеріальних потреб людини, демократизації і так далі. Але в ньому залишаються ті протиріччя, які і стали передумовою виникнення марксизму як соціальної теорії. Отже, суспільна економічна формація структурно складається з базису і надбудови. Базис – це економічна структура суспільства, яка є історично зумовленими виробничими відносинами, тобто відносинами між людьми, в результаті яких виробляються та перерозподіляються матеріальні блага. Ці відносини включають і особливості організації праці, технологій, які використовуються в процесі матеріального виробництва, так, тобто засоби виробництва. Базис визначає надбудову. Надбудова – це властиві конкретному суспільству форми ідеологічного і політичного життя, державного ладу, поширені в ньому правові, філософські, моральні, художні та релігійні погляди, норми, взірці, відносини, а також організації та установи. Отже, базис і надбудова, як ми бачимо, є взаємопов'язаними. Надбудова відображає і соціальну структуру суспільства конкретної формації. Тобто ідеологічне, духовне, правове життя буде організоване в інтересах пануючого класу. Наприклад, демократія в Давній Греції – це досить обмежена демократія, адже участь, наприклад, у виборах могли брати тільки вільні люди, тоді як закон забороняв це рабам. Рабовласницьке грецьке суспільство, ми бачимо, що більшість населення, раби, вони не є пануючим класом, вони є підпорядкованим класом і вони виключені із багатьох процесів. І це, відповідно, все обґрунтовано і визначено законом. <clears throat> Також в умовах, наприклад, феодальної формації, релігія, яка панує на цій, в цій формації, освячує владу. Є відомий вислів «влада від Бога». Це означає, що боротись проти влади в лапках є гріховним.
В капіталістичній формації надбудова, наприклад, формує, як ми це побачимо згодом, коли будемо говорити про критику споживацького суспільства, фальшиві потреби, які змушують людину <clears throat> прагнути до постійного споживання, яке у свою чергу вимагає постійно працювати, щоб мати гроші на це споживання. Подібним чином можна, можна поглянути і на інші сфери життєдіяльності суспільства, навіть на освіту, яку можна розглядати як спосіб пропаганди та ідеологічної обробки. Не секрет, що найбільш чутливими до зміни влади є, наприклад, підручники історії у школах. Не важко, не важко нам сьогодні подивитися, як, наприклад, трактується російсько-українська війна в шкільних підручниках е, часів путінської Росії. Якщо радянська освіта була ідеологічна, а вона була ідеологічна, то це не означає, що, наприклад, сучасна українська освіта не ідеологічна. Просто іншою є ідеологія. Це виявляється, наприклад, тому, що національно-патріотичне виховання в сучасній Україні, звісно, що відрізняється від радянського. А без залізної завіси вся система освіти наша сьогодні орієнтована на західні моделі. Ми, звісно, не оцінюємо це в категоріях добре чи погано. Нам важливо показати, як працює надбудова. Таким чином, базис і надбудова відрізняються в залежності від суспільно-економічних формацій. Сама ж зміна цих формацій відбувається завдяки соціальним революціям, які є переломним моментом і знаходять свій вплив у докорінних змінах суспільного життя на усіх рівнях його організації. Це означає, наприклад, що політичний переворот, який призводить тільки до змін облич у владі, але не призводить, наприклад, до зміни типу економіки, принципів співжиття у суспільстві, не призводить до певних радикальних змін у культурі, він не є революцією. Хоча часто ем, такі речі називають саме революціями. Але от падіння монархії і виникнення замість неї республіки – це революція, адже ми отримуємо в результаті неї інший тип суспільства з іншою організацією політичного життя і культурного життя і так далі. Марксову концепцію революції Герберт Маркузе, якого ми ще згадаємо в нашому курсі, представляє наступним чином. Отже, цитуємо Герберта Маркузе. Революція. Перша означає соціалістичну революцію, знищення капіталізму, запровадження колективної власності на засоби виробництва і управління ними з боку безпосередніх виробників. Друге, починається з промислово розвин... в промислово розвинених суспільствах через крайнє загострення внутрішніх суперечностей на цій стадії капіталізму, а також у зв'язку з появою можливості втілити у життя соціалістичний принцип кожному за потребами.
Перший етап треба пройти якнайшвидше, інакше буде неможливо уникнути репресій. Третє. Відбувається під час економічної кризи, що послабила встановлений державний порядок. Четверте. Відбувається у вигляді широкомасштабних, тобто організованих масових виступів робітничого класу, в результаті яких на перехідний період встановлюється диктатура пролетаріату. Концепція виходить із таких демократичних передумов. Революція – це справа більшості. І демократія забезпечує найсприятливіші умови для організації та виховання класової свідомості. У цих передумовах підкреслюється важливість суб'єктивного чинника. Передумовами революції є усвідомлення факту експлуатації та знання шляхів подолання експлуатації, наявність досвіду перебування в нестерпних умовах і життєва потреба в перетвореннях. У цих передумовах підкреслюється важливі, вибачте, але марксистська концепція революції передбачає також безперервність перетворень, розвиток сформованих капіталізмом продуктивних сил через оволодіння новими виробнич, виробниками, володіння новими виробниками, технологіями та апаратом управління виробництвом. Кінець цитати. Важливо розуміти, що зміна старого новим не обов'язково повинна бути здійснена насильницьким способом. Це те, що також закидається марксизму, начебто історичний процес повинен обов'язково супроводжуватись насильством. Як доказ до цього наводять висловлювання Маркса про те, що насильство – це повивальна бабка старого суспільства, яке вагітне новим. Але, мабуть, ця фраза, вона більше відображає попередній досвід історичних перемін, але аж ніяк вона не вказує на необхідність насильства або на насильство як якийсь безальтернативний спосіб змін. Так, Фрідріх Енгельс, без якого марксизм, як ми його знаємо сьогодні, не був би можливим, пише: місце відмираючої діяльності займає нова життєздатна дійсність, займає мирно, якщо старе досить розсудливе, щоб померти без опору. Насильно, якщо воно противиться цій необхідності. Це цитата із е, книжечки, яка лежить у мене на столі, Людвіг Фейербах і кінець класичної німецької філософії Фрідріха Енгельса. Сама історія є прогресивною, тобто кожна наступна формація є більш прогресивною, ніж попередня. Але марксистська трактовка історії нелінійна, як багато хто вважає.
В історії прогрес часто змінюється регресом, частими є кризи та спади. Наприклад, після Великої Французької революції відбувається тимчасове відновлення монархії. Е, можна згадати відносно новий фільм «Наполеон» з Хоакіном Феніксом в головній ролі. Але загалом це не завадило утвердженню у Франції республіки з її правами людини, народом сувереном, тут можна згадати Руссо. Найбільш досконалою формацією є комуністична формація. Для її розуміння, а також для розуміння марксистських уявлень про людину, ми звернемось до Еріха Фромма, а також, звісно, і до, до самого Маркса і до Фрідріха Енгельса. Але для початку зауважимо, що комунізму, як його уявляв Маркс, в історії людства ще не було. Ес ер ес ер називали комуністичним не через те, що там був комунізм, а скоріше через назву правлячої партії і тієї ідеології, яку ця партія називала комуністичною. І так, сучасний Китай теж не є комуністичним в розумінні Маркса. Отже, Еріх Фромм у своїй роботі «Марксова концепція людини» розглядає низку питань, серед яких ми сконцентруємося на деяких, на наш погляд, найбільш важливих. Перше – це фальсифікація ідей Маркса. Друге – історичне, історичний матеріалізм Маркса. Третє – свідомість, соціальна структура та насильство у Маркса. Четверте – природа людини. П'яте – відчуження. І шосте – соціалізм. Розглянемо їх детальніше. Отже, перше питання – фальсифікація ідей Маркса. Щодо причин фальсифікації ідей Маркса, то основні з них такі. Перше – необізнаність інтерпретаторів Маркса з його роботами. Друге – переконаність у тому, що ес ер ес ер являв собою втілення ідей Маркса, що невірно. Еріх Фромм зауважує, що ес ер ес ер став протилежністю тому, як уявляв комунізм Маркса. Маркс. Тут важко е, все-таки з Фроммом погодитись, адже у філософсько-економічних рукописах Маркс дещо описує подібний е, в лапках комунізм. Отже, подібну до радянської системи Маркс називав грубим комунізмом, де, цитуємо Маркса, спільність є тільки спільність праці і рівні заробітної плати, яка виплачується общинним капіталом як всезагальним капіталістом. Тобто зрівнялівка радянська і радянське суспільство, якому власником є держава і яке управлялося величезною бюрократичною системою, це не той комунізм, до якого прагнув Маркс. Такий грубий комунізм заперечує, цитуємо повсюдно, особистість людини. Недарма і Фромм називає радянську систему найбільш реакційною. Ця система була глибоко репресивною. Але проблема у тому, що Радянському Союзу вдалося переконати увесь світ, в тому числі і країни, які колись були частиною Радянського Союзу, що саме він реалізував Марксове уявлення про соціалізм.
Як ми бачимо, що є невірним. Еріх Фромм далі відмічає, що одним із проявів фальсифікації ідей Маркса є переконання у тому, що Маркс абсолютизував матеріальні потреби людини, виставляючи людину бездуховною, керованою лише матеріальною вигодою. Але Маркс, розуміючи вплив економіки на суспільні відносини, навпаки, намагався обґрунтувати необхідність звільнення людини від матеріальної складової існування, тобто від цілковитої залежності від матеріальних потреб, від економічного примусу. Лише в такому разі людина отримує можливість розвиватись особистісно і творчо, як людина. Таким чином, Маркс ставить за мету звільнити людину від економічної залежності і відновити втрачену цілісність особистості, щоб досягти єдності з природою та іншими людьми. Єдності між людьми в тому числі заважає і така форма економічної залежності, як конкуренція, яку Маркс називає війною між користолюбцями. Тобто ми бачимо, що мета Маркса – це не зробити людину залежною від матеріальних потреб, а звільнити. Ще один із поширених закидів в бік марксизму полягає у тому, начебто Маркс своїм матеріалізмом зробив людину цілковито залежною від матеріальних і економічних умов існування, що унеможливлює індивідуальну свободу. Ну, згадаємо, що Маркс не Гегель, він його критикує. Людина уявляється в такому ключі, як пасивна істота, позбавлена можливостей впливати на власну долю та історію, яка, розвиваючись за своїми законами, не лишає місця творчій активності людини. Але Маркс притримується протилежної точки зору. Критикуючи таку примітивну матеріалістичну позицію, Маркс вказував, що матеріалістичне вчення стверджує, що якщо людина є продуктом обставин та виховання, значить зміна людини відбувається із зміною обставин та виховання. Але такий матеріалізм забуває, що, цитуємо, обставини змінюються саме людьми, і що вихователь сам повинен бути вихований. Людина таким чином не тільки є певним продуктом існуючих соціально-історичних умов, але і активною силою, яка продукує. Адже у цій перетворювальній практиці створюються та змінюються не тільки умови життя людини, але й вона сама. Тому людина є принципово вільною, вона сама є творцем своєї долі та історії. Із цієї перетворювальної здатності людини і суспільства випливає марксистське розуміння революційної практики, яка є співпадінням зміни обставин із людською діяльністю.
Друге питання – історичний матеріалізм Маркса. Марксистський матеріалізм полягає в тому, що основою розвитку світу, в тому числі суспільства, є рух матерії. Ну, це класична наукова матеріалістична позиція. У цьому сенсі матеріалізм Маркса не має відношення до психологічної мотивації людини на основі матеріальних інтересів. Марксів матеріалізм є складовою матеріалістичної філософії, коріння якої є, сягають античності. І сучасна наука є матеріалістичною. Марксів матеріалізм стосовно людини полягає в усвідомленні того, що людина є частиною природи. Тіло людини є частиною природи. Саме тому фізичне і духовне існування людини нерозривно пов'язане із природою. Але, вказує Маркс, людина стає власне людиною, набуває суто людського буття лише тоді, коли її здатність, <clears throat> коли її діяльність стає перетворенням неорганічної природи. Якщо тварина, наприклад, будує, там, нехай візьмемо за приклад бобра, який будує плотину, то робить тварина це не з духовних мотивів, а для виживання, да? Це біологічна програма. Перетворення тваринної природи співвідноситься із нею. І тільки людина, як родова, тобто свідома істота, здатна створювати не з природної необхідності виживати, а з мотивів, ну, наприклад, естетичних. Саме в цьому відриві від е, свого матеріального існування людина набуває своєї людської, духовної, не в релігійному е, смислі, духовної сутності. Відчуження продуктів праці при капіталізмі навпаки перешкоджає звільненню людини, перетворюючи її на раба продуктів своєї діяльності. Фромм пише, цитуємо, уся його концепція соціалізму заснована на тому, що соціалізм – це суспільство, в якому матеріальні інтереси перестають бути основними інтересами людини. Звільнення людини означає не тільки звільнення від економічної експлуатації, але й від цілковитої залежності від природи, що, звичайно, не протиставляє людину і природу. Людина відрізняє себе від тварин тоді, коли сама починає свідомо створювати матеріальні умови свого існування. І найголовнішим регулятором відносин між природою і людиною стає праця. Будучи вираженням людського життя, праця змінює відношення людини до природи, а звідси людина змінюється в праці за допомогою праці. Цитата Фромма. Ще раз відзначимо, звільнення людини від природи означає не протиставлення їй, а розвиток природних джерел виробництва в такій мірі, Що антагонізм між людиною і природою, який супроводжував людину усі, усю її історію, зникне. Наприклад, якщо основним джерелом енергії є викопне паливо, наприклад, нафта, газ чи вугілля, тоді людина виснажує ресурси планети та, використовуючи таку енергію, забруднює навколишнє середовище. Ми є свідками е, наслідків цього. У цьому випадку, е, очевидно, існує антагонізм, да, певний, певний конфлікт. Але якщо людина починає використовувати, наприклад, енергію сонця чи вітру, коли відбувається такий перехід, назвемо його екологічним переходом в усіх сферах виробництва, тоді почнеться справжня історія людства. Останній момент важливо відзначити. Марксу закидають те, що комунізм в його уявленні повинен стати кінцем історії. Але все якраз навпаки. Буржуазна формація, тобто капіталізм, є перед історією. Маркс в роботі до критики політичної економіки так і пише. Тому буржуазною суспільною формацією завершується передісторія людського суспільства. Енгельс, у свою чергу, говорить таке. Історія, так само як і пізнання, не може отримати остаточного завершення в якомусь досконалому, ідеальному етапі стані людства. Досконале суспільство, ідеальна держава – це речі, які можуть існувати тільки у фантазії. Таким чином, по завершенню буржуазної формації історія тільки починається, коли виникають умови для вільного і продуктивного розвитку людини, вільної від економічного примусу, коли людина може жити вільно і здійснювати суто людську діяльність.